Повністю по всьому колу, ось як класно виходить. І так, я завершила повністю манжетика, і ось так він виглядає. Ось він. Тут він десять рядочків всього. Тут він широченький, а ось тут він класно лежить на руці. І обов'язково покажу це на собі. Звісно, краще, коли одягнений повністю виріб, але в